При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Такого обстрілу Харківщини не пам'ятають. Напередодні по Куп'янську ворожа авіація випустила 31 керовану авіабомбу. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення. Чимало кабів упали в центрі містечка, ще частина на відкритій території. Понівечено або вщент зруйновано десятки житлових будинків. Куп'янськ і ще 12 селищ залишилися без світла через пошкодження критичної інфраструктури. Енергетики ремонтують цілодобово. Репортажі з Куп'янська Марії Малєвської.
На в'їзді у Куп'янськ з боку Харкова білборд «Безкоштовна евакуація». Така тепер реклама на вулицях цього побитого деокупованого міста.
Дрон, он зараз вже нижче, нижче, нижче спускається. Ось просто дерево прямо.
Ага. Як часто дрони сюди залітають?
Що? Регулярно.
Куп'янськ росіяни обстрілюють з усього – артилерія, міномети, FPV. А ось так виглядає будинок, поряд із яким влучив КАБ. Понад 12 годин після влучання, але руїни будинку ще тліють. Поряд припаркований бусик, на лобовому напис «Хліб». Його водій порпається на згарище. Такий самий листок помічаємо і на землі поряд із калюжею крові. Оцей білий бусик, хоча зараз важко здогадатися, що він був білим і що це був бус, стояв ось тут, але вибуховою хвилею його відкинуло ось сюди на сусіднє подвір'я. Ось це також бус, який належав власнику цього будинку. Цими автівками чоловік розвозив по Куп'янську хліб.
Газовая труба, пламень из
Другий колега загиблого 51-річного В'ячеслава намагається врятувати хоч якесь майно родини.
С женой я созванивался, жена, ну, как в истерике очень большой, ну, сильно не пострадала. Вроде собирается выписывать. Она выбежала в одном халате и без тапочков или в тапочках, ну, то есть непонятно это. Они, МЧСники, посадили ее в машину и отвезли на Харьков, на больницу или в скорой.
Життю Світлани, дружини загиблого, каже Юрій, уже нічого не загрожує. Привіт! І де ви знайшли її?
Внизу гаража она подбежала ко мне, я ж ее знаю. И вот она мяу-мяу.
Ця кішка – улюблениця Світлани. Як вціліла під час такого вибуху – диво. Перелякана, але чекає на господиню.
Місто Куп'янськ постійно ворог обстрілює, однак такого масованого обстрілу ще ми не пригадуємо. Пошкоджена наша критична інфраструктура, об'єкт обленерго, внаслідок чого 12 населених пунктів, включаючи місто Куп'янськ, наразі знаходяться повністю без електроенергії.
Пошкоджено понад 20 висоток, зо 60 приватних обійсть. Руйнування тут рахують цілими вулицями. Також електростанцію та всі корпуси районної лікарні, включно з моргом. Але ви готові з...
Стаціонару, ні, стаціонару у нас немає. Немає. Стаціонар двічі. Цей стаціонар був двічі чи тричі з прильотами. Ось тут, де руїни, це у нас тут була аптека. Аптеки немає, це інфекційне відділення було на 60 ліжок, а потім ковідне відділення було з усім обладнанням, воно декілька разів пошкодження.
Ось так у Куп'янську виглядають нині комунальники, бронежилети, шоломи і купа роботи. У Куп'янську та громаді сьогодні лишається близько 3000 людей. Лише за березень, який ще не закінчився, росіяни скинули по них майже 60 авіабомб. Про ще одну жертву стало відомо вже вранці після авіанальоту. Це 85-річна жінка, яку дістали з-під завалів.
Це черговий терор чи чергова втрата для Куп'янська, як і перед цим наша працівник комунальної служби, в автівку якої влучив дрон, загинула, троє дітей залишились. Ми розуміємо, з ким воює армія терористів, армія агресорів Росія, цивільним населенням, знищуючи все.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
У Києві 6 ранку. На інформаційну варту заступають канали ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Масованої атаки дронами зазнала Україна цієї ночі. Починаючи з 23-ї, тривоги почали ширитися східними, північними, південними та центральними регіонами України. Вибухи лунали на Сумщині. Про роботу ППО місцева влада сповіщала на Черкащині та у Києві. Під наймасованішим вогнем опинилися Запоріжжя та Одеса. В Одесі та районі цієї ночі пролунали низка вибухів. Постраждали троє людей, зокрема неповнолітні. Медики надають їм необхідну допомогу. На місці та у лікарні, заявив міський голова Геннадій Труханов. Пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові багатоповерхівки, а також торгівельний центр, магазини та автомобілі. У трьох локаціях спалахнули сильні пожежі, повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Через атаку виникли перебої з електрикою в трьох районах міста – Приморському, Пересипському та Київському. Шестеро людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу в Запорізькому районі. Вночі російські війська атакували населені пункти керованими авіабомбами, повідомили у ДСНС. Серед постраждалих 4-річний хлопчик. Каби зруйнували два приватні будинки, ще три пошкодили, заявив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Понівечені також автомобілі та споруди на території дачного кооперативу. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. На місці працювали екстрені служби, зокрема 55 рятувальників.
Ворог посилив авіаудари по прикордонню Сумщини. В Миропільській громаді оголошено екстрену евакуацію населення. За останні кілька тижнів росіяни в рази збільшили кількість обстрілів. Напередодні окупанти скинули по Краснопіллю кілька керованих авіабомб. Троє людей загинули, повідомили в обласній прокуратурі. Це місцеві жителі похилого віку. Росіяни влучили у двоповерхівку та приватний будинок. Сам же населений пункт ворог перетворює на руїни. Уцілілих будівель у селищі з кожним днем стає менше. Напередодні з громади вдалося евакуювати 55 місцевих.
Проходьте в автобус. Зараз ми речі позабираємо. Телевізор тут, бабуся. Давайте сюди. Давайте.
Держи тільки крепко, то вона вирветься.
Так крепко чи тримаю. О, трошки.
І є оце ж той.
Воно.
А надіть я не знаю як.
На Донеччині у Краматорську росіяни поранили 4 людей. По обласному центру ворог завдав подвійного удару і зробив це цинічно. Повторний обстріл стався, коли на місці прильоту працювали медики та рятувальники з поліцейськими. За даними правоохоронців, спочатку окупанти завдали удару по центру Краматорська з балістики та паралельно одна ракета прилетіла в промзону. Там пошкоджено з десяток багатоповерхівок, будинки побиті, повилітали вікна, балкони, було травмовано людей. А коли пораненим надавали першу допомогу, супротивник атакував це місце дроном. На диво, ніхто не постраждав. Надзвичайники та поліцейські встигли після першого удару евакуювати людей у безпечні місця. Нині поранені в лікарні, одна жінка у важкому стані, кажуть правоохоронці.
Зараз будемо евакуювати до лікарні.
Щонайменше дві людини травмовані на Херсонщині. Росіяни атакують обласний центр і його околиці дронами. Напередодні вороже залізяччя поранило двох чоловіків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих із численними травмами доправили до лікарні. Чоловікам 61 і 74 роки. Їх росіяни цинічно атакували дронами. Також загарбники обстріляли село Зеленівка, поцілили по одному з приватних будинків. На диво, жінка, яка там перебувала, уціліла. Загалом же, за даними ОВА, супротивник протягом дня атакував понад 30 населених пунктів. Пошкоджено та зруйновано житлову інфраструктуру.
У Кропивницькому триває ліквідація наслідків наймасованішої дронової атаки на місто від початку повномасштабної війни. 21 шахед у ніч проти четверга завдав нищівних ударів по житловому сектору. Постраждали 14 людей, семеро з них – діти, двоє дорослих, чоловік і жінка у важкому стані госпіталізовані. За попередніми підрахунками пошкоджено понад 80 квартир і більш як два десятки приватних будинків. Ірина Цимбал далі.
Закривають плівкою і дошками вибиті вікна у квартирах і під'їздах. Розбирають пошкоджені конструкції. Кропивницький другий день розгрібає руйнування після найбільшої атаки від початку повномасштабної війни. Цей понівечений балкон, який демонтують, урятував пані Тетяну та її 11-річного онука. 2,5 роки жінка жила у Швеції і тільки напередодні повернулася.
В квартирі оцей фасад повністю, всі вікна, все-все. Ну, якби не балкон, все скло було б на нас. Ми вибухи почули, ми тільки приїхали, дуже велика, тяжка дорога була зі Швеції. І ми приїхали без 10 п'ять ранку, а ще й доби не було, як ми попали під обстріл.
Ця п'ятиповерхівка у мікрорайоні постраждала найбільше. Із 6 ранку четверга тут, мов у вулику, працювали 60 двірників і 3 десятки слюсарів.
Всі стекла ж посипались. І той дом, і цей дом, і той дом 23-й, і навіть аж дев'ятиэтажка стекла повибивало. Оцей дом саме найбільше пострадав.
Від учора біля цього будинку рятувальники розгорнули пункт незламності. По психологічну допомогу звернулося 60 людей із гострою реакцією на стрес. Серед них двоє дітей. Сюди ж мешканці йдуть писати заяви про пошкоджене майно. Лише за півдня їх понад сотня.
В основному це заміна вікон, балконів. Ми просто збираємо заяви, далі комісія буде виїжджати, обстежувати, приймати рішення.
За попередніми підрахунками, більше як 80 квартир потребують ремонту різної складності і понад два десятки приватних будинків підлягають частковому або повному капітальному ремонту.
Возьмите, покушайте что-то.
Біда згуртувала містян. Волонтери носять їжу людям, чиї будинки зруйновані, допомагають розбирати завали та прибирати. Кажуть, із власного досвіду знають, що таке обстріли і як це – залишитися без житла. Самі з Донеччини, Луганщини та Херсонщини.
То, що треба людям допомогти, ми допомагаємо.
Стекла.
Де треба стекла, де позамітали. Все, що просять, то і робимо. Бо ми самі в такій же ситуації. Бо ми з тих регіонів, де зараз йдуть бойові дії.
До допомоги долучилися благодійні організації, видали людям усе необхідне, щоб тимчасово закрити діри на місці пошкоджених вікон, дверей і дахів.
Пресовану плиту видали, видали брезент, щоб кришу можна було перекрити, поки Ремонт можна буде робити, вікна, щоб плівкою позакривати.
До медиків по допомогу звернулося 14 постраждалих, зокрема семеро дітей. Двоє поранених – подружжя у важкому стані. У чоловіка 90% опіків.
Це люди, які от проживали якраз в цьому мікрорайоні. За їхнє життя зараз борються лікарі. Є люди, які мають травми середньої тяжкості і легкі травми. Є ті люди, які звернулися за медичною допомогою, отримали її і пішли в свої домівки.
Роботи з ліквідації наслідків тривають, працюють відповідні служби та комісії з визначення пошкоджень. У ніч проти четверга над Кіровоградщиною пролетіло понад півсотні ворожих безпілотників. 21 із них завдав нищівних ударів по житловому сектору Кропивницького. Це наймасованіша атака дронів від початку повномасштабного вторгнення Росії. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Норвегія втричі збільшить допомогу Україні. Про це стало відомо під час зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре. В Осло, за словами норвезького лідера, підтримка України охопить нові пакети військової допомоги, зокрема протиповітряної системи, артилерію та боєприпаси. Зеленський у відповідь підкреслив, посилення обороноздатності України – це інвестиція у безпеку всієї Європи. Під час зустрічі також нагадав про дотримання міжнародного права щодо об'єктів критичної інфраструктури, які не можуть бути мішенями, зокрема атомних електростанцій. Президент окремо згадав Крим. Заявив, що питання окупованого півострова у розмові з американським президентом не було порушене. Зеленський наголосив, Крим – це Україна, і це не предмет для торгів. Щодо Запорізької АЕС, глава держави підкреслив, що усі атомні електростанції належать українському народу. Він спростував інформацію про можливу передачу АЕС під управління США, зазначив, що такі питання також не обговорювали. Він додав, що Україна відкрита до інвестицій в модернізацію та розвиток своїх ядерних об'єктів після повернення контролю над ними, але питання власності незмінні. Та поки Запорізька станція у руках окупантів, європейська безпека під загрозою, каже президент. Україна готова надати партнерам список об'єктів, які Росія має припинити атакувати.
З того, про що ми говорили з президентом Трампом, зміст наступний: припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить? Звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру.
Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться.
Британія та союзники мають бути готові негайно відреагувати на мирну угоду між Україною та Росією, заявив Кір Стармер. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства зробив заяву під час візиту на атомний підводний човен Королівського флоту. Вперше з 2013 року такий об'єкт відвідав очільник уряду. Він підкреслив, плани Британії та союзників зосереджені на безпеці неба, моря та кордонів України, а також на тісній співпраці з українцями. Нагадаю, напередодні у Лондоні відбулася зустріч військових керівників коаліції охочих, які обговорили можливість розміщення миротворців в Україні. Британський міністр збройних сил Люк Полард заявив, що розгортання його миротворчих сил можливе лише за підтримки та залучення Сполучених Штатів і підкреслив важливість їхньої ролі в гарантіях європейської безпеки. Та американці не беруть участь у цій ініціативі, оскільки ведуть окремі переговори з Росією. Автівки на фронт передали волонтери фонду «Гуртом». Це, зокрема, машини для медевакуації, автомобілі на фронті. Витратний матеріал, кажуть волонтери. Іноді машина може прослужити лише кілька днів. Як шукають авто для фронту та хто їх перевозить? Дивіться далі в матеріалі.
Вони готуються до виїзду із Києва близько полудня. Попереду багато годин дороги.
На них все, ну, пересування, евакуації і, ну, багато чого, бо яких задач виконують.
Вадим перевозитиме ось це авто, каже, маршрут дізнався напередодні.
Я ще не, ну, два рази до одної і тої ж самої бригади не їздив. Ну, постійно міняються.
Юлія теж готується у дорогу, везе на фронт автомобілі вже не вперше. Цього разу їде за кермом швидкої.
Ось така машина для медичної евакуації, повністю обладнана підйомним механізмом ззаду, крісла для медиків і можна поранених евакуювати не тільки лежачих, а й поранених сидячих. Дуже зручна. Хлопці такі машини дуже люблять, тому що можна зараз багато забрати поранених і врятувати більше життів.
Ця швидка поїхала на Миколаївський напрямок.
Сьогодні ми передаємо 5 карет швидкої допомоги, 3 бусика, 3 повнопривідних джипа та 2 пікапа. Ці всі машини ми отримали від наших партнерів з Ірландії.
Авто, розповідає Вікторія, на фронті розхідний матеріал, тому нові машини шукають постійно.
Деякі наші швидкі і джипи пропрацювали максимум 2 доби. Тому ви розумієте, яка на сьогодні є потреба в забезпеченні саме транспортними засобами.
Вони у дорозі були цілу ніч.
Передали авто і назад. Вікторія каже, порівняно з періодом початку повномасштабної зараз працювати важче, волонтерів менше.
У нас волонтери тільки покидають нас, щоб ви розуміли. Нових волонтерів майже немає.
А чому? Тобто, що кажуть?
Тому що люди вже більшість, знаєте, як то кажуть, немає моральних сил вже.
Вона зізнається, що теж втомилася, але парадокс, саме ці поїздки і допомагають триматися.
Намагаюся чим частіше виїжджати і брати ту енергію від хлопців, саме від наших захисників. У них така енергетика, вони наскільки сильні і наскільки вони заряджають, це правда.
Ольга Читайло та Володимир Коваленко, факти ICTV. Єдині новини.
І це всі новини на цей час. На завершення маю ще інформацію для жителів Києва та області. Сьогодні тут діятимуть тимчасові обмеження руху транспорту. Це пов'язано з охоронними заходами за участю іноземних делегацій, повідомляє управління Держохорони і просить водіїв зважити на це під час переміщення. А наступний випуск уже о 7:00. Тоді й побачимось.